Добрий день! Скрипак Олександр Георгійович, керівник гуртка «Школа безпеки». Тема сьогоднішнього заняття – правила користування електричними приладами. Сучасні оселі облаштовані різноманітними побутовими електричними приладами. Пригадайте, як зазвичай починається ваш ранок і скільки різних побутових електроприладів допомагають вам не спізнитися до школи. Мікрохвильова піч, електричний чайник, фен, праска та інші досягнення технічного прогресу – все це побутові електричні прилади. Основною небезпекою, що виникає при неправильному використанні електропобутового приладу або його несправності, є пожежа і ураження струмом. Щоб уникнути багатьох неприємностей, достатньо завжди пам'ятати і дотримуватись правил поводження з електричними приладами.
Як безпечно користуватися електроприладами? Щоб не наражати себе на небезпеку, не залишайте без нагляду ввімкнені в мережу електричні прилади. Діставайте прилади з розетки, коли йдете з дому та перед сном. Недостатньо просто натиснути кнопку. Нагрівальні прилади використовуйте на підставках з негорючих матеріалів, що не проводять електричний струм. Стежте, щоб волога не потрапила в електричні прилади. Не торкайтеся руками оголених кінців проводки. Не ремонтуйте розетки, проводку та електроприлади самостійно. Не використовуйте електроприлади з порушеною ізоляцією та пошкодженнями. Обережно користуйтеся електроплитами з відкритою спіраллю. Встановіть систему пожежної сигналізації вдома. Перевірте стан електричної проводки в помешканні. Вмикайте електроприлади по черзі, щоб не перевантажувати систему.